Конопляні оселі – майбутній тренд в екобудівництві, переконані автори нової технології. Житло з конопель довго зберігає тепло, підтримує вологість повітря і дозволяє суттєво заощадити. Стартап уже переміг у всеукраїнському конкурсі проєктів кліматичних технологій. Як виглядають конопляні будинки, бачили наші кореспонденти.
На опалення свого будинку Андрій не витрачає майже ні копійки, хоча дім кам'яний.
Дом очень долго держит тепло.
Секрет такого теплозбереження – коноплі в стінах. По 35 сантиметрів у кожній та стільки ж на стрісі. Недоліків господар поки що не помітив.
Решил утеплить коноплей, потому что коноплю не едят мыши, она абсолютно не боится воды. Зимой очень тепло, мы там буржуйку растопили, несколько полен бросили, и долго держало тепло, и запах приятный такой, класс.
Будинків з конопляними стінами під Києвом кілька. Зовні їх не відрізнити від звичайних. Для будівництва використовують особливу суміш рубленого конопляного стебла, вапняку та води. Автор розробки Сергій розповідає, такий дім не містить жодної токсичної речовини. Навпаки, ще й очищує повітря.
Наш материал при установке, он твердеет за счет поглощения углекислого газа из атмосферы. То есть чем грязнее среда, тем быстрее набирает прочность наш материал и очищает, то есть, окружающую среду.
Винахідники кажуть, суміш із конопель не гниє, не горить і не боїться гризунів. Готову стіну не треба зашивати гіпсокартоном, лише заштукатурити. Дім ніби живий, підтримує комфортну температуру та вологість повітря. Сергій показує макет стіни.
Элементы каркаса, они полностью утоплены в нашей смеси. Таким образом, мы убираем любую возможность появления мостиков холода. Распространение огня полностью исключается.
Розробники запевняють, будинок міцний, простоїть не одне століття. Жити, працювати і займатися спортом у такому приміщенні корисно для здоров'я. А в цьому конопляному будинку створили студію бойових мистецтв та йоги. Матеріал вирішили не ховати, нехай впливає не лише на самопочуття, а й на атмосферу. Українська розробка набирає популярності за кордоном. Такі екологічні конопляні будинки зводять у Польщі, Японії, США та Італії. Планують будувати навіть за полярним колом. Стартап уже потрапив до фіналу міжнародного конкурсу. Якщо переможе, у жовтні представлятиме Україну на європейському змаганні Falling Walls у Берліні. Катерина Сривкова, Вадим Свірідонов, Юрій Романенко. Новини телеканал «Інтер».